Загадковий, інноваційний, оазис для життя. Амстердам – це житловий комплекс, який поєднує стиль, комфорт і сучасні технології. Розташований за 600 метрів від межі Луцька, він має зручне сполучення з центром міста. Кажуть, його назву обирали самі містяни у пошуках ідеальної назви для нового місця, де хочеться жити. Перша згадка про Амстердам датована 2021 роком. І хоча він молодший за своїх колег у світі нерухомості, саме у цьому його найбільша перевага. Сучасна архітектура, продумані планування, розвинена інфраструктура та простір для дозвілля. Тут є все, що потрібно для комфортного життя. А чого тільки варті двори без авто? В Амстердамі в пріоритеті зручні пішохідні зони. 2025-й називають «золотим віком Амстердама», роком, коли він стане найпопулярнішою локацією для життя та відпочинку. Банк, кав'ярня, салон краси. Амстердам відкриває нові можливості для бізнесу та інвестицій. Це місце, де поєднуються життя, відпочинок і перспективи. Хочете відчути цю атмосферу? Запрошуємо на екскурсію.